Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги в нашій студії сьогодні Юлія Чабанюк, голова правління Кіровоградського обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Всеукраїнська мережа Л Ж В». Вечір добрий вам.
Доброго вечора.
Дякую за можливість спілкуватися. Перш ніж почнемо, я глядачам скажу, що говорити сьогодні будемо про те, що а, наразі триває низка акцій, ініційована організація, яку я зараз вам презентувала. Говоримо про те, що ці акції влаштовані до Дня пам'яті людей, що померли від ВІЛ, який в Україні ну, відзначають, вшановують цих людей двадцять першого травня. І от сьогодні будемо говорити, як вберегтися, і як і профілактувати, і як не занепадати духом, якщо результат виявився позитивним після тесту і таке інше. Отже, пані Юлія, давайте спочатку поговоримо про те, що ви ініціюєте зараз ну, такий масовий похід людей до своїх сімейних лікарів із запитом на проведення тесту на ВІЛ. Яким чином можна спонукати до цього самих пацієнтів, умовно кажучи, і чи йдуть вам на зустріч сімейні лікарі? Тобто ви це робите в спільній такій ініціативі, чи просто ваша була задача запропонувати подібне?
В рамках проєкту, який почав реалізацію з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, разом з управлінням охорони здоров'я міської ради було запроваджено таке, ініційовано закупівля експрес-тестів для того, щоб забезпечити всі амбулаторії, поліклініки експрес-тестами, тому що раніше цього не було. Завжди експрес-тестування або тестування на ВІЛ проводилось лише в СНІД-центрах, за винятком це пологові будинки, коли жінка з'являлася до, до пологового будинку без обстеження на ВІЛ.
Mm.
То таким жінкам проводилося експрес-тестування, а в поліклініках, на жаль, цього не було.
Скільки коштує такий один тест?
В середньому цей тест коштує сто гривень, це якщо його купляти в аптеці, але ми зараз всіх агітуємо звернутися до своїх сімейних лікарів і говоримо про те, що ми вже все зробили для того, щоб можна було пройти це тестування безкоштовно. Тобто людині це не буде коштувати нічого.
Крім, очевидно, нервів, тому що все-таки...
Ну, звичайно, це буде своє таке переживання, тому що особливо та людина, яка ніколи не проходила тестування на ВІЛ, вона не знає, як це проходить. Для цього проводяться такі мотиваційні консультування нашими соціальними працівниками, які перебувають безпосередньо в цих медичних закладах перед тим, як піти на тест на ВІЛ.
І от, до речі, чому люди не йдуть на цей тест? Саме через те, що бояться дізнатися якусь правду, чи не вважають за потрібне і за серйозне таку штуку?
Деякі бояться дізнатися правду про те, що є в них ВІЛ чи немає цього ВІЛ-інфекції. Багато людей живуть в таких стереотипах, що ВІЛ мене не стосується, Я ніколи не вживав там наркотики, але ВІЛ уже давним-давно вже перейшов за, за ті рамки, що ВІЛ передається тільки серед людей, які вживають наркотики, жінки, які займаються секс-бізнесом, або серед чоловіків, які займаються секс-чоловіками. Наразі зараз уже всі люди, які проходять тестування на ВІЛ і йде виявлення цієї інфекції, це люди соціально адаптовані, це люди із вищою освітою, тобто це звичайні люди.
В зоні ризику всі, іншими словами.
Да, так, в зоні ризику зараз всі.
Я знаю, що ви ще говорите зараз про необхідність більше задуматися про те, якими інструментами працюють майстри. Ми говоримо зараз і про медичні послуги, і про послуги косметології, і про стоматологію. Ви спонукаєте людей більше дізнаватися про те, з яким інструментом втручаються в їх організм. Що говорить законодавство з цього приводу? Що собі може дозволити пацієнт, клієнт, і що повинен робити в такому випадку лікар, чи там, скажімо, той, хто надає іншу послугу, коли йому такий запит приходить?
Ну, стосовно медичних закладів, я можу бути спокійною, тому що кожен медичний заклад обладнаний спеціальними такими стерилізаторами, де постійно проводиться обробка хірургічного інструментарію, там використовують шприци стерильні, тобто у нас вже давним-давно вже немає багаторазового використання шприців. Звичайно, коли людина звертається за такими послугами, як манікюр або косметологія, зараз дуже в нас така популярна, така в нас іде це нанесення тату, то я всім раджу не зволікати і запитувати у свого майстра, яким інструментарем він використовує, щоб
Яка відповідь має заспокоїти клієнта?
перед клієнтом майстри повинні при клієнту показати, що ось воно все запаковане, я при тобі його розпаковую, після тебе ця голка викинеться, а не піде там на якийсь, якийсь стерилізатор, що воно все індивідуальне.
Угу. Угу. А якщо це інструменти, якими майстер постійно користується, чи достатньо а, цих стерилізаторів, які ми традиційно можемо бачити в салонах краси?
Тих стерилізаторів достатньо.
Але майстер повинен при тобі дістати інструмент з, з цього стерилізатора.
Звичайно, звичайно. Якщо це тату, то це, звичайно, повинна бути стерильна голка, і після роботи вона повинна утилізуватися.
Як іде, крім того, що ви сьогодні в нашій студії, ви розповідаєте про таку необхідність і про таку можливість і зробити тест, і дізнатися більше про свої права і повноваження, крім як в нашій студії, де ще буде відбуватися у вас зустріч із аудиторією, так би мовити?
Значить, в четвер у нас буде прес-конференція, на якій буде присутній представник обласного центру СНІДу. Також ми будемо запрошувати керівника управління охорони здоров'я Кіровоградської міської ради.
Також будуть наші активісти, де ми ще будемо наголошувати на, на тому, що все-таки не потрібно боятися, краще піти і пройти обстеження і бути спокійним за своє здоров'я.
Як показує практика, який відсоток виявлення позитивних а, результатів на такий тест?
Наразі на нас два йде напрямки зараз обстеження. Один із напрямків, які ми обстежили вже понад п'ятсот близького оточення Л Ж В, це тобто люди, які живуть з ВІЛ-інфікованими, тобто це жінки або чоловіки, і люди, які спільно користуються інструментарієм для виготовлення наркотичних речовин.
Угу.
Тобто це люди, які вживають ін'єкційні наркотики.
Угу.
Ми таких протестували вже більше п'ятисот, із них вже двадцять виявлених.
Угу. Це суттєва цифра.
Так.
Що можете сказати, аби заспокоїти тих, хто йде робити такий тест? Власне, ми з вами на початку програми говорили про те, що деякі люди не роблять його, тому що бояться почути правду про свій статус. Що сьогодні таке ВІЛ? По-перше, які маємо механізми, можливості наукові для лікування або, ну, підтримання життя в звичному ритмі, режимі? І як реагує соціум? Ви відслідковуєте якусь динаміку, що сьогодні вже спокійніше ставляться до людей з статусом?
Я можу е, говорити ствердно, що в місті Кропивницький медичні працівники вже більш толерантно до цього відносяться і немає таких випадків, що людину якось там принижують або десь другі якісь такі випадки відмовляють в медичних послугах.
Відмовляють послузі.
В районних центрах, там в сільських місцевостях є такі поодинокі випадки, але ми над цим постійно працюємо, доносимо інформацію до всіх лікарів і в рамках також нашого проєкту, який розпочався, це по виявленню, також буде ряд тренінгів для медичних працівників, які будуть направлені на подолання дискримінації, стигматизації до ВІЛ-інфікованих.
Як в світі ця ситуація виглядає?
Звичайно, в європейських країнах, в Сполучених Штатах не така йде тенденція приросту ВІЛ-інфекції, тому що там тільки виявили ВІЛ-інфекцію, зразу призначається таке специфічне антиретровірусне лікування, яке є гарантом, профілактичним таким гарантом, що ВІЛ-інфекція не, не розповсюджиться.
Не розповсюдиться.
Тобто людина, яка постійно приймає ці препарати, вона і сама себе, так сказати, обезпечує, да, і вона передає ВІЛ своєму партнеру або там своїй дитині під час вагітності або пологів.
Убезпечує. В Україні такі препарати доступні?
Препарати наразі доступні. Зараз вносяться деякі зміни в протокол лікування ВІЛ-інфекції, тобто ми виходимо на той рівень, який зараз є в Європі, тобто виявили ВІЛ-інфекцію і призначили, тому що дефіцитів препаратів немає.
Боятись нічого.
Боятись, ну, як потрібно профілактично відноситись до своїх, так сказати, свого життя, ну, тобто постійно думати про те, що якщо є ризикована поведінка, то краще її попередити.
Ну, знаєте, до такої паніки. Угу. Угу.
Ну, а якщо вже в разі така вже проблема вже існує у людини, то потрібно звертатися в центр профілактики і боротьби зі СНІДом, де нададуть медичну кваліфіковану допомогу, призначать лікування, соціальні працівники наші допоможуть зрозуміти і правильно приймати ці препарати.
Я вам дякую за розмову сьогодні, за вашу роботу в цілому. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із Юлією Чабанюк, головою правління Кіровоградського обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Всеукраїнська мережа Л Ж В». Це організація, яка опікується, підтримує, допомагає людям, які мають ВІЛ-позитивний статус. Спасибі вам ще раз.
Дякую.